Всім привіт! Старий добрий файтер п'ятсот четвертий. Е, Бачили, я думаю, у нас в Тіктоці, на Ютубі ролики виходили. Хороший тракторець, е, але справа не в цьому. Їх залишилось всього дві штуки. Вся партія продана, благодаря вам. Спасибо вам за це. На дві останні штуки е, ми вирішили зробити таку, типу, акційну пропозицію. Купуєте трактор, козирьок буде в подарунок. Тобто на сьогоднішній день вісім сто коштує трактор п'ятсот четвертий. Нагадаю, тут у вас іде двадцять восьма і двадцята резина, посилений п'ятдесятий міст, е, іде компресор, примусова гідравліка, крамер сидіння, підвісна повністю система, реверс вісім плюс вісім, розширювальний бак масла, чотири гідровиходи, посилений задній чулок, дві швидкості валу відбору, причіпний, хороша дуже клішня на трьохточку. Коротше, повний фарш. Насправді трактор хороший, є огляди, зайдіть, подивіться. Суть в цьому, що подарунок на дві останні моделі дамо козирьок. Давайте доб'ємо, ось тут номер, набирайте.